Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Юлія П'єцько. І зараз будемо говорити про законопроєкт, яким пропонують присвоювати звання Героя України всім загиблим військовим. Тут я відчуваю потребу зробити такий важливий дисклеймер. Ми дуже шануємо те, що роблять для нас військові, і цілком усвідомлюємо, що якби не вони, то ми би зараз не могли сидіти тут і записувати цей подкаст, обговорювати рішення влади, і, можливо, і влади не було би зараз. І ми приймаємо, що комусь може не сподобатись те, що ми будемо говорити в цьому блоці. Ми закликаємо вас брати участь в дискусії і писати свою думку в коментарях. Головне, аби вона була аргументованою. Отже, в Раді зареєстрували законопроєкт щодо посмертного присвоєння звання Героя України. Юлю, що пропонують змінити цим рішенням?
Цим законопроектом пропонується присвоювати звання Герой України посмертно кожному громадянину, який в період дії в Україні воєнного стану брав безпосередню участь в бойових діях, а також в разі його смерті під час виконання ним обов'язків військової служби або внаслідок його смерті через захворювання, яке пов'язане з виконанням ним обов'язків військової служби. Також особливістю цього законопроекту є те, що на протязі року у разі смерті такого військового внаслідок якогось захворювання, контузії або каліцтва йому теж присвоюється звання Герой України.
Я в соцмережах дуже часто бачу якісь заклики підтримати петицію до президента, в якій рідні загиблого військового просять присвоїти йому звання Героя України. Я вирішила зайти на сайт, на якому подають ці петиції, і побачила, що їх там просто сотні. Наприклад, 25 жовтня таких петицій подали аж 10, і це звична статистика. І зрозуміло, що далеко не всі вони набирають необхідні 25 тисяч голосів для того, щоб президент їх розглянув, але це все одно досить багато. І мені виглядає так, що цей законопроєкт, якщо його ухвалять, дещо спростить ситуацію.
Ну, насправді, спростить цю ситуацію дійсно для Офісу президента України, який на сьогодні переповнений такими петиціями, оскільки кожна особа або член сім'ї загиблого звертається в індивідуальному порядку до президента України з такою петицією і намагається зібрати ці 25 тисяч голосів. Зрозуміло, що нам зараз необхідне гідне ставлення до всіх наших військових. Особливо з пошаною потрібно ставитися до тих, хто загинув за нашу країну. Однак варто також враховувати, що присвоєння цієї державної нагороди є швидше унікальним способом визнання, аніж таким універсальним способом вшанування. Інакше сама суть такої нагороди буде втрачатися. Чому? Тому що ще в 2015 році Рада Європи в своєму висновку про державні нагороди в Україні зазначила, що такий спосіб має формуватися поваги до державної відзнаки через її обмежену кількість і через обмежену кількість нагороджених такою нагородою.
І у випадку, коли нагорода вручається членам сім'ї особи, яка загинула, яка заслуговувала на це звання, дійсно, їм дуже важливе це визнання цієї людини, що ця смерть не була марною. Однак на сьогодні виглядає так, що більше системних проблем створюється, аніж вирішується, оскільки вирішується питання лише щодо переповненості Офісу президента, однак ставлення самих військових до цієї нагороди теж нівелюється, тому що можна бути таким героєм, який є ініціативний, рветься в бій, який іде в тил ворога і підриває себе для того, щоб ворог не прорвався, а можна бути героєм, який, наприклад, нечітко виконав наказ і невчасно пішов з блокпосту, або, наприклад, через його якусь неадекватну поведінку на цьому блокпосту при виконанні ним завдань, власне, і настала загибель. Тому це дуже важливі критерії для того, щоб встановити, чи дійсно цей герой здійснив геройський вчинок, так як передбачено законодавством, для вручення такої нагороди, як звання Герой України.
А тут ще питання про гроші є, як і в багатьох рішеннях. Я буквально вчора дописувала сценарій нашого іншого подкасту «Почуті по суті», який вже наступного тижня вийде на наших платформах, а посилання ви знайдете теж в описі до подкасту. І там, зокрема, я дуже детально розглядаю ситуацію навколо військового ПДФО. І наскрізна нитка цієї історії в тому, що грошей немає. Грошей бракує на все, на громади, на військо, на дрони, абсолютно на все. Я, наскільки розумію, це рішення, якщо його ухвалять, теж буде не безкоштовне для нас.
Так, і мало того, що воно буде не безкоштовним, воно буде навіть дуже коштовним, оскільки звання Героя України дається не лише там орден, наприклад, а присвоюється і одноразова грошова премія, ну не премія, винагорода, яка виплачується в 50-кратному розмірі прожиткового мінімуму, який встановлений для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому присвоєно звання Герой України. У випадку, якщо таке звання присвоюється посмертно, то ця винагорода вручається членам сім'ї загиблого героя. Однак варто враховувати, що на сьогодні це більш поодинокі випадки присвоєння, і тому це не має такого навантаження на бюджет України. Однак, якщо ми розуміємо, що війна – це великі втрати, насамперед людські, і тому щодня їх буде більшати, і навантаження на бюджетну систему дійсно буде виростати. Звісно, це дуже такий банальна причина, чому не присвоювати. І першочерговими мають бути все-таки за внесок кожної особи і кожного героя в нашу перемогу майбутню. Але це теж важлива тема, тому що гроші десь потрібно брати, а на все в нас грошей наразі не вистачає.
А якщо ми вже говоримо про державні нагороди, то варто підняти ще один аспект. Раніше наші колеги зробили дуже прикольне відео. Ну, як прикольне, тема не дуже прикольна, але відео дуже гарне.
Про те, що в нас звання Героя України мають в тому числі люди, які шкодили або досі шкодять Україні. Про це, наприклад, розповів Ярослав Юрчишин. Давайте послухаємо.
Це надзвичайно важливі питання, бо практика надання державних нагород не переглядалася фактично з часів Радянського Союзу. І тому в нас за Радянського Союзу було дуже просто, наприклад, позбавити, бо якщо там людина ставала неугодна державі, суд знімав, тобто просто накладав кримінальну відповідальність, автоматично позбавляючи будь-яких статусів. А в Україні такої процедури немає, оскільки, знову ж таки, не переглянута після радянського часу. І для суспільства дуже важливо показати, що статус Героя України – це справді статус, а не там щось, чим влада відкупується від своїх конкурентів чи опонентів, чи навпаки партнерів, як це, власне, з Бойком, Богуслаєвим, Дейчем та іншими людьми, які точно цього статусу не заслуговують.
І, наскільки я пам'ятаю, група нардепів, три групи нардепів зареєстрували різні законопроєкти, я їх бачила щонайменше три, щоб змінити цю процедуру. І один з них наблизився трошки до ухвалення, його підтримали в першому читанні, але з червня не виносили на друге. На твій погляд, чому це так сильно затягнулося?
Ну, насправді є дуже багато питань до цього законопроєкту, і з червня цього року, в принципі, з ним не видно, щоб взагалі просувалася якось справа. Більше це все-таки, напевно, політична воля і унормування юридичних моментів. Там є їх чимало. Насамперед, це те, що передбачено щодо повноважень президента, входить все-таки присвоєння таких нагород Конституції України. Однак в Конституції України не передбачено, що він може позбавляти таких нагород. Це є важливо і це потребує змін. Крім того, є дуже така чутлива більша тема, коли присвоюється це звання незалежно від якихось там мотивів особи, яка нагороджена, або власного вкладу, або його поведінки. Ну, наприклад, там звання, не знаю, мати-героїня. Тобто вона народила певну кількість дітей, за це вона отримала. Ну, тобто без всяких моральних обтяжуючих обставин. Однак для позбавлення такого звання пропонується, що потрібно оцінювати моменти в плані поведінки і мотивації. Ну, окей, а яким чином ми можемо мати героїня за сам факт того, що вона народила дітей, їй присвоїли це звання? Однак, якщо вона була позбавлена, наприклад, батьківських прав або не в подальшому якось цими дітьми неправильно поводилася, ми можемо її позбавити. Ну, тобто, поведінка не оцінюється при присудженні, зато її хочуть вести при відібранні такого звання. Ну, це є дещо такі моменти, які потрібно просто узгодити.
Крім того, теж виникає питання з приводу того, а як же ж повернути цей орден назад? Ну, не всі, я думаю, хочуть його повертати. Хтось хоче з ним ходити по вулицях і казати, ось дивіться, я герой України. Хоча насправді він його давно не заслуговує або він цього звання позбавлений. Тобто цей орден повернути – це теж ціла процедура, і вона є дуже непростою.
А як, на твій погляд, в ідеалі мала би виглядати ця процедура?
Мені здається, що тут потрібно все-таки дуже детально підійти до мотивів присвоєння і процедури присвоєння таких звань, тому що, перш за все, ми повинні оцінити дійсно всі герої, які захищають Україну. Герой вже кожен практично громадянин країни, який визвався, який не побоявся і не втік від, наприклад, військкомату і пішов туди і виявив своє бажання. Однак, якщо в нас в законі передбачено про те, що звання Герой України присвоюється за вчинення геройського вчинку, то такий геройський вчинок все-таки, напевно, має бути доведений. Для цього потрібно певні процедури, що це було завдання, що дійсно ініціативний військовий, який погодився, наприклад, виконати якийсь вчинок, який був дійсно геройським. Наприклад, ми всі пам'ятаємо на початку війни, коли військовослужбовці ціною власного життя підривали мости для того, щоб перешкодити проходженню військ агресора до нашої країни. Оце герої, це дійсно, це є дуже суб'єктивний момент, однак він дуже важливий для того, щоб встановити, чи дійсно така особа заслуговує на це звання, навіть посмертно.
Власне, для цього є спеціальна комісія, яка і мала би це робити.
Так, є, однак з діяльністю цієї комісії теж є чимало питань, тому що найчастіше вони кажуть про те, що ой, ми не встигли перевірити, бо нам занадто пізно надали документи, занадто пізно надали списки. Для цього потрібно якраз виписати цю процедуру, що надається на протязі там такого-такого сроку. Крім того, я вже згадувала про рекомендації Ради Європи, і там якраз є цей момент для того, що нагородження має відбуватися в якісь певне визначені дні, для того, щоб така комісія мала можливість підготувати всі документи і кожну кандидатуру розглянути більш детально. І тобто встановити всі необхідні обставини для прийняття рішення щодо присвоєння або не присвоєння такого звання.
Має сенс те, що ти кажеш, будемо сподіватися, що нардепи теж врахують ці моменти.